Out to the outside because of the GT car. Look how slippery it is, what I was talking about earlier on, and bang, race over.
Yeah, he was just... Don't forget there are yellow flags out down here as well.
Фуджі – траса, автодром. Місце в Японії, де десятки тисяч людей збираються, щоб подивитись перегони Формули 1 та групи Гран Туризму. Дуже гарна, технічна, а головне непередбачувана траса. І непередбачувана вона не тому, що неповноцінна, а тому, що має дуже мало можливостей для обгонів. Різкі повороти, перепади висот, небезпечні суперники – всі ці чинники не грають нам на руку. Це прокляття, яке нам необхідно буде зняти. Спробувати перемогти, не дивлячись ні на що. Після трьох невдалих спроб заїхати хоча б в топ-10, приходить розуміння, наскільки важлива кваліфікація. Кваліфікація – це не спасіння проти невдах пілотів на трасі, проте це можливість втриматися і зайняти вищу позицію, не дивлячись на всі невдачі. Мій час кваліфікації – хвилина 39,9. Не найкращий, але максимальний, можливо, швидкий темп для мене. Остання можливість зберегти рейтинг Б. Останній шанс втриматися серед аматорів вищого рівня. Зелене світло, заїзд починається, сходу в нас забирають нашу позицію і ми досить небезпечно втримуємось на трасі. Ранні гальма від пілота на Мерседесі, а для нас можливість для здобування нашої позиції назад. Небезпечний момент, три авто в ряд, намагаюсь обійти праворуч, внаслідок чого втрачаю 4 позиції. Роблю спробу захистити позицію проти пілота на BMW, на жаль, безуспішно. Невдала, занадто агресивна атака від мене. Пропускаємо пілота на Ламборгіні. Стараємось вийти з повороту якнайшвидше і... без коментарів. Остання позиція не по своїй вині при таких шалених стараннях. Рейтинг знижено. Далі це клас.
Що ж, так як в нас тепер рейтинг С, я можу не піклуватись про те, що мені знімуть рейтинг. І як показала практика при підійманні рейтингу з І до Б, в С класі їздять найадекватніші пілоти, які поважають твої старання, тримають дистанцію і в цілому є взаємоввічливими. Гонка починається, стартую з другої позиції. З першого повороту мене атакують, але я особливо не нервую, тому що в даному заїзді і в даному рейтингу, як правило, більше вирішує стабільність, ніж агресивність. Тримаємось дуже близько за групою суперників спереду, стараємось знайти рубіж для атаки. Три авто в ряд намагаюсь перехрестити, бачу, що суперник ззаду агресивно мене атакує і залишаю для нього місце. Атака від мене, досить пізнє гальмування, проте завдяки цьому я негайно забираю цілих дві позиції. Далі моє завдання спробувати наздогнати, проатакувати і забрати собі перше призове місце. Спроба перехрестити на першому повороті останнього кола виявляється безуспішною, проте здаватися я не готовий. Друга спроба атаки перехрещенням знову безуспішна, але це гра на тактику, щоб суперник спереду зрозумів, що я, його суперник ззаду, є набагато скоріше, ніж він. І йому потрібно піклуватися про те, як захиститися від мене. Поганий вихід від нашого суперника, намагаємось проатакувати і фініш. Не буду брехати, можливо, наш суперник побачив, що не дивлячись на всі мої спроби атакувати, все ж я не збираюсь його агресивно вибивати, як це роблять інші, і в дань поваги нас пропустив. Або це насправді була груба помилка від пілота. Насправді це не має значення, ми проїхали гарно, стабільно і наша позиція перша. Стартуємо з другої позиції, під'їжджаю до першого повороту, беру максимально широку траєкторію для проходження повороту. Пілот ззаду не розраховує точку гальмування, внаслідок чого ми втрачаємо пару секунд на неефективному дрифті. Тимчасово віддаємо свою третю позицію і їдемо далі. Помилка від суперника попереду і негайно забираємо свою позицію назад. Помилка від пілота на Audi, спроба забрати собі друге місце, яка закінчується успіхом. Пілот на Audi робить спроби мене проатакувати, проте вони поки що безуспішні. Далі я роблю спробу знайти свій темп і наздогнати пілота на першому місці. Бачу атаку від суперника ззаду, залишаю йому місце, щоб не влаштувати аварію. На що він мені відповідає досить неприємним ударом в бік, проте тимчасово ми втримуємо нашу позицію. І знову удар, на цей раз точно не випадковий, внаслідок чого ми втрачаємо нашу другу позицію. Потрібно сказати, що це було досить неприємно, проте, як би там не було, для мене безпека їзди має більший пріоритет, ніж швидкість, а тому ми будемо намагатися обійти пілота на Audi чесним шляхом.
Агресивне, досить пізнє гальмування від мене, втрата контролю над машиною, дуже непрофесійна поведінка, як для мене. Звичайно, грає роль деяка виснаженість внаслідок ударів, проте я не вибив суперника попереду, а це значить, що тільки наша машина втратила час. Повертаємось на трек і намагаємось наздогнати групу спереду за рахунок стабільності. Помилка від суперника, намагаємось забрати позицію, проте в останній момент я пригальмовую, бо такий обгін ставить під загрозу подіуму для нас обох. Останній поворот стараємось пройти максимально ефективно і бачимо, що пілот на Audi гальмує і пропускає нас на другу позицію. Я бачу його жест, дякую йому аварійкою, і для нас це друга позиція. Для тих, хто не зрозумів, це така собі подяка за те, що я агресивно його не вибив в багатьох моментах, хоча мав всі можливості це зробити. Звичайно, не всі пілоти будуть такими ж вдячними, як він, тим не менш, в більшості випадків акуратність і ввічливість справді окупаються, як в нашому випадку. Нова гонка, нові суперники, нові можливості. Зелене світло, заїзд починається і 16 автомобілей групи 3 стартують зі своїх позицій. Перший поворот беру максимально широко, тому що, як показала практика, на цій трасі потрібно враховувати людський фактор. А саме той факт, що деякі пілоти промахуються з точкою гальмування. Залишаємось на своїй позиції і намагаємось втриматися за суперниками попереду. Спроба атаки від суперника ззаду, намагаюсь перейти в захист, на жаль, за рахунок кращої траєкторії він мене проходить. Спроба атаки по внутрішній траєкторії, на жаль, безуспішна. Підштовхуємо пілота попереду, тому що для успішної атаки нам не вистачить ні місця, ні швидкості. Знову беру максимально широко і завдяки цьому відігрую одну позицію, намагаюсь знайти рубіж для атаки, поки що безуспішно. Знову беру максимально широко і завдяки цьому відігрую одну позицію. Тимчасово втрачаємо нашу позицію за рахунок того, що не було місця для безпечного проходження повороту. Успішно атакуємо пілота на Lamborghini і намагаємось втриматися за пілотом попереду. Бачу, що пілот попереду почав нервувати, помиляється із зонами гальмування і на останньому повороті я успішно його атакую. Атака від пілота на Porsche, намагаюсь перехрестити. Звичайно, я не виключаю той момент, що в даній ситуації я не правий, тим не менш, скоріш за все, пілот серйозно помилився з точкою гальмування. Помилка від пілота на Audi, безкоштовна позиція для нас, а ми їдемо далі. Намагаємось наздогнати Porsche і знайти рубіж для атаки, проте, на жаль, безуспішно. І для нас це тільки сьома позиція. Не втратили рейтинг, відіграли 3 позиції зі старту, як на мене, досить непоганий результат.